Сьогодні ми поговоримо про використання похідної для дослідження функції. Але перш ми ніж почнемо говорити про те, як застосовувати похідну, давайте розберемось з деякими поняттями. Ось на малюночку зображено графік деякої функції. Е, перше, що нам треба домовитися, що ми називаємо точкою, наприклад, максимуму. Точкою максимуму називатимемо таку точку ікс один, що в деякій околиці цієї точки, в деякій околиці, тобто навколо цієї точки, ось якщо глянути, значення функції f від ікс один буде більше е, значень функції в цій околиці. Тобто, що ми бачимо, дивимося, ось оця точечка, це є точечка максимуму. І от якщо розглянути деяку околицю цієї точки, то бачимо, що значення функції будуть менші, ніж значення функції в цій точці. Ось така точка називається точкою максимуму. В деяких джерелах е, такі точки називають локальні максимуми. Давайте ми домовимося одразу з термінологією, що максимумом ми будемо називати значення функції в точці максимуму. Тобто максимум ми будемо називати ось оце значення. Е, можна розрізняти точки локального максимуму і точки глобального максимуму. Значить, точка локального максимуму – це коли значення функції більше значень інших десь в якомусь проміжку. Точка глобального максимуму – це якщо значення функції в цій точці більше усіх значень функції на певному проміжку. Ну, от якщо розглянути проміжок, наприклад, від А до Б, ну, от, умовно кажучи, нехай тут буде Б, то можна стверджувати, що точка ікс один – це є точка і локального максимуму, і глобального максимуму, тому що значення функції в цій точці більше значень усіх значень функцій на цьому проміжку. Тобто можна говорити, що це є точка і локального, і глобального максимуму. Але сам максимум, ось він, і локальний, і глобальний одночасно. Е, давайте глянемо з точками мінімуму. Точка мінімуму у нас на малюночку вони, це точка ікс нуль і точка ікс два. Що таке точка мінімуму? Мінімуму? Ну, нехай це буде ікс нуль.
Точка ікс нуль називається точкою мінімуму. Якщо в деякій околиці цієї точки, тобто навколо неї, значення функції для оцих точок, які належать ось цьому проміжечку, будуть, значить, ми маємо, що f від ікс нуль має бути менше від f від x на якомусь проміжечку невеликому. Тобто, якщо це на невеличкому проміжку, то це ми можемо називати точкою локального мінімума. Якщо ж це значення буде менше усіх значень функції на цьому проміжку, то можна говорити, що це точка глобального мінімуму. В даному випадку ця точка точкою глобального мінімуму не є. Дивимося, в нас є ще одна точечка, яка тут зображена. Ось значення функції в цій точці дійсно буде менше усіх значень функції на цьому проміжку. Тому ми можемо сказати, що точка ікс два, точка ікс два це є точка мінімуму. І локальний це мінімум в цій точці досягається, і глобальний мінімум. Але сам мінімум будемо називати значення функції в точці мінімуму. Тобто ось оце значення, значення функції, це є мінімум. Ось оце значення функції, це є мінімум. Ось оце значення функції, це є максимум. Точка ікс нуль – це точка мінімуму, точка ікс два – це точка мінімуму, точка ікс один – це точка максимуму. Домовились з поняттями. Усі точки мінімуму і точки максимуму називаються точками екстремуму. Тобто ікс нуль, ікс один, ікс два – це точки екстремуму. Значення функції в цих точках назвемо екстремумами. Тобто f від ікс нуль, f від ікс один, f від ікс два – це є екстремуми. Екстремуми функції. От ми зараз розібралися з поняттями. Ще одне дуже важливе поняття – це так звані критичні точки. Це вже поняття ближче до використання похідної. І взагалі зараз ми підходимо до того, як же застосовувати похідну для того, щоб досліджувати функцію на монотонність, тобто на зростання чи спадання, а також знаходити за допомогою похідної, встановлювати точки екстремуму, які вони є. І так, що таке критичні точки? Назвемо критичними точками внутрішні точки області визначення функції, в яких похідна дорівнює нулю або не існує. Що це значить? Давайте розглянемо, ну, наприклад, функцію y дорівнює х квадраті відняти п'ять ікс.
В зв'язку з тим, що ми критичними точками назвали точки, в яких похідна дорівнює нулю або не існує, але це точки, які належать області визначення. Давайте знайдемо похідну цієї функції. Вона буде два ікс відняти п'ять. Ось ця похідна. Тепер необхідно цю отриману е, похідну прирівняти до нуля і знайти точки, в яких похідна дорівнює нулю. Тобто маємо два ікс відняти п'ять дорівнює нуль, звідсіля два ікс дорівнює п'ять або х дорівнює дві цілих п'ять десятих. От що це ми знайшли? Чи можемо ми зараз сказати, що це точка екстремуму? Ні, поки що рано. Поки що ми не готові стверджувати, що це точка екстремуму. Але однозначно можна сказати, що ця точка є критичною, бо в цій точці похідна дорівнює нулю. Давайте ще глянемо е, деякі приклади, щоб було зрозуміло. Ну, наприклад, y дорівнює х в кубі поділити на три, відняти два ікс. Ось давайте таку точку. Давайте два ікс квадрат. Давайте таку точку розгля... функцію розглянемо. Значить, беремо похідну. Маємо три ікс в квадраті ділити на три, відняти чотири ікс. Тут можна скоротити. Таким чином, наша похідна це є х в квадраті відняти чотири ікс. Тепер е, знаходимо критичні точки, прирівнюємо праву частину до нуля і розв'язуємо рівняння. Звідкиля х дорівнює нуль і х дорівнює чотири. Ось оці точки критичні. Я б назвав так, критичні точки – це точки підозрілі на точки екстремуму. Тобто саме серед них ми будемо шукати точки екстремуму. Ні з яких інших ми точки екстремуму знайти не зможемо. Тобто спочатку знаходимо критичні точки, а потім встановлюємо, чи є ці точки точками екстремуму. Як же встановити, чи є ця точка точка екстремуму? Звісно, за означенням це досить непросто. Тобто, використовуючи це означення, встановити можна, що точка є точка екстремуму. Але м- ми вже знаємо, що таке похідна, і це буде значно легше. Як використати похідну для визначення того, чи є дана точка точкою екстремуму? Для цього скористаємось теоремою. Теорема така.
Якщо похідна f' від x більше нуля на якомусь проміжку А Б, то на цьому проміжку функція f від x зростає. Ось таким значком можна позначити. Ну, або так, зростає. Якщо похідна на менше нуля на якомусь проміжку, ну, нехай інший C D, то на цьому проміжку сама функція f від x спадає. Так от, якщо це з приводу зростання спадання. І, до речі, проміжки зростання спадання називаються проміжками монотонності функції. Бувають проміжки строгого спадання, бувають проміжки нестрогого спадання. Тобто, якщо у нас функція більша нуля, це називається проміжок строгого зростання. А якщо функція буде більше або дорівнювати нуля, це буде проміжок нестрогого зростання. Далі на прикладах подивимось. Аналогічно з спаданням. Проміжки, на яких функція зростає, спадає, називаються проміжки монотонності. Ще раз повторюю. От якщо глянути на малюночку, то можна сказати, що проміжок, от дивимося, ми бачимо, що функція ця по графіку видна, потім я поясню чому, що функція ось на проміжку від ікс нуль до ікс один зростає. Графік в цьому випадку якби рухається вгору. На проміжку від ікс один до ікс два графік вниз спускається, і функція на цьому проміжку спадає. Аналогічно від ікс два і далі функція зростає. Так от, є ще така теорема. Е, якщо ліворуч від точки ікс нуль, ліворуч від точки ікс нуль функція зростає, а праворуч від неї спадає, то точка ікс нуль є точкою максимуму. Відповідно, якщо ліворуч від точки ікс один функція спадає, ліворуч спадає, а праворуч від цієї точки функція зростає, функція зростає, то точка ікс один є точкою мінімуму. От давайте на цьому графіку подивимося. Ліворуч від точки ікс один, що відбувається з функцією? По графіку бачимо, зростає. Праворуч спадає, значить оця точка є точкою максимуму.
Якщо ліворуч від точки ікс один функція спадає, у нас тут не ікс один буде, ну нехай це буде в даному випадку ікс два. Ліворуч функція спадає, а праворуч функція зростає, то дана точка є точкою мінімуму функції. Ось оця теорема, ця теорема буде покладена в основу для того, щоб знайти, встановити, які точки в даній функції являються точками екстремуму. До речі, ілюстрацію до цієї теореми досить легко показати, на, використовуючи геометричний зміст похідної. От давайте подивимося. Е, ну, нам треба це одразу встановити. Значить, дивимося. Якщо похідна більша нуля, що це значить? Ми знаємо, що геометричний зміст похідної – це тангенс кута нахилу. От якщо, наприклад, розглянути ось оцю точку, яка в ній буде похідна, як це встановити? В даному випадку, якщо провести дотично, вона буде мати ось такий вигляд. І кут нахилу дотичної до осі абсцис ось такий. Тобто бачимо, що цей кут тупий. А раз цей кут тупий, то тангенс тупого кута, тангенс альфа, буде меншим нуля. Тому що е, косинус тупого кута від'ємний. А значить і тангенс отримуємо, що від'ємний. Таким чином ми можемо встановити, що бачимо, якщо, е, ну це таке наочне представлення, якщо функція спадає, то дотична нахилена під тупим кутом, а значить тангенс цього кута від'ємний, і це ілюструє нашу оцю, в даному випадку, строчку, що якщо функція спадає, то похідна менше нуля. Відповідно, там, де функція зростає, ну, наприклад, ось тут функція зростає, візьмемо ось цю точечку, так? Е, дотична буде ось так розташована. І кут нахилу буде гострий. А значить, тангенс цього кута буде додатній, а значить, е, похідна додатня. Тобто там, де похідна функції додатня, маємо, що функція зростає. Це видно ось з, з цієї, з нашого малюночку. Давайте розглянемо тепер схему, за допомогою якої можна встановлювати точки екстремуму, знаходити самі екстремуми і проміжки монотонності функції. Ну от нехай маємо функцію y дорівнює x в кубі. Е, нехай буде поділити на три, відняти п'ять ікс. Нехай таку маємо похідну функцію. Давайте ж дослідимо. Значить, у нас три питання одразу вирішуємо. Ми знаходимо точки екстремуму, проміжки монотонності і самі екстремуми. І заодно ще й критичні точки зараз знайдемо. І так, критичні точки – це точки, в яких похідна дорівнює нулю. Це внутрішні точки області визначення. Область визначення у нас тут х будь-яке. Х належить множині дійсних чисел. Тому е, розглядаємо похідну, маємо три ікс квадраті поділити на три, відняти п'ять. Трієчки скоротилися. І маємо y' дорівнює х квадраті відняти. Ну, давайте не п'ять, отут я зроблю чотири, щоб легше було в подальшому е, розв'язувати рівняння. І так маємо похідну y' дорівнює х квадраті відняти чотири. Тепер знайдемо критичні точки. Для цього прирівняємо цю похідну до нуля. Маємо х квадраті дорівнює чотири, х дорівнює плюс-мінус два. Тепер, після того, як ми знайшли критичні точки, а ми вже говорили, що ці точки ми можемо називати підозрілі на точки екстремуму. Ну, таке слово можна використати, можна не використовувати, кому не подобається. Але саме серед них ми будемо встановлювати точки екстремуму. Не кожна точка у нас буде, не кожна критична точка буде точкою екстремуму. От давайте зараз подивимося. Встановимо знаки похідної на цих проміжках. Для чого беремо з кожного проміжку будь-яке число і підставляємо в похідну. Звертаю увагу, не в функцію, а в похідну. Ну, наприклад, візьмемо тут число десять. Бачимо, що тут буде знак плюс. Візьмемо число нуль, підставляємо ось сюди замість х, отримаємо нуль відняти чотири, мінус буде мінус знак. І візьмемо будь-яке від'ємне число, тут мінус три, отримаємо знак плюс. Це ми отримали знаки похідної. Що це значить? Згідно раніше сказаного, там, де похідна має знак плюс, функція зростає. Ось такий значочок. Там, де похідна має знак мінус, функція спадає. І там, де похідна п'ять же плюс, функція зростає. Таким чином, ми вже встановили проміжки монотонності функції. Ось вони. Заодно ми встановили, що обидві критичні точки є точками екстремуму. Можна сказати, раз ліворуч від точки від мінус два функція зростає, а праворуч спадає. І це внутрішня точка області визначення, то ця точка є точкою максимуму. То, так, точкою максимуму. Аналогічно точка два є точкою мінімуму.
Значення функції в цих точках назвемо максимумом і мінімумом. Я зараз не буду розрізняти глобальний максимум чи локальний, але я можу знайти, що f від мінус двійки. Для цього необхідно число мінус два підставити в нашу функцію. Ну, можна написати f, можна написати в даному випадку y, ми використовували позначення. І підставляємо мінус двічку функцію не в похідну, а в функцію. Отримуємо мінус два в третьому степені поділити на три, відняти чотири помножити на мінус два. Маємо мінус вісім третіх, додати вісім, в даному випадку напишемо перших, переводимо до спільного знаменника сюди трієчку, маємо двадцять чотири відняти вісім, шістнадцять третіх. Або виділяємо цілу частину п'ять цілих одна третя. Ось оце ми знайшли максимум функції. Максимум. Е, відповідно, мінімум – це значення функції в точці, точці мінімуму. Підставляємо двічку. Аналогічно маємо буде вісім третіх. Відняти вісім в даному випадку допишемо перших. Приводимо до спільного знаменнику. вісім мінус двадцять чотири буде мінус шістнадцять третіх. І дорівнює це мінус п'ять цілих одна третя. Дуже добре, бо вже хтось помітив, що ця функція є непарною, а значить, у неї будуть значення функції симетричні. От вони відрізняються в залежності від того, підставили ми число з мінусом чи з плюсом. Значення, відповідно, симетричні. Таким, тобто я до чого це кажу, що це значення можна було отримати не обчислюючи, а одразу записати його. Таким чином, ми знайшли для даної функції дві точки, які є точками екстремуму. В принципі, цього навіть достатньо, щоб схематично спробувати зобразити графік функції. Ну, правда, чим більше ми дослідимо функцію, тим точніше ми зобразимо графік, але вже в даному випадку ми можемо сказати, наприклад, що в точці з координатою мінус два і п'ять цілих одна третя ми маємо екстремум. І в точці з координатою два і мінус п'ять цілих одна третя ми також маємо екстремум. І, очевидно, Нам залишається тільки хоча б уточнити точки перетину з осями графіка функції. Для цього візьмемо, наприклад, замість аргументу підставимо нулик. Якщо замість х сюди підставити нулик, ми отримаємо, що y нуль. А це говорить, що графік функції проходить через точку з координатами нуль, нуль, тобто через оцю точку. І далі можна вже спробувати схематично ось отак зобразити графік функції. Чи варто тут продовжувати графік? Для цього потрібне додаткове дослідження. Ми зробимо на наступному занятті повне дослідження функції для того, щоб правильно було побудовано її графік. Давайте ще просто розглянемо зараз випадок для іншої функції. Ну, наприклад, y дорівнює y від x, x в кубі додати три. От давайте зараз дослідимо цю функцію на монотонність, тобто встановимо е, знаки похідної, знайдемо точки екстремуму, ну і заодно критичні точки і екстремуми. Для цього перше знаходимо похідну. Маємо три ікс в квадраті, додати нуль отримуємо. Додати нуль, бо похідна від трійки нуль. Е, прирівнюємо знайдену похідну до нуля. Маємо звідсіля х дорівнює нуль. Зобразимо на числовій осі цю точку. До речі, ця точка називається критичною. І отут, як ніколи раніше, буде е, гарно звучати, що вона підозріла на точку екстремуму, але вона так і не буде нею. От давайте подивимось, чому. Встановлюємо знаки на цих проміжках, беремо будь-яке число з цього проміжку, підставляємо в похідну, отримуємо знак плюс. Але і звідсіля, якщо ми візьмемо точку і підставимо в похідну, також ми отримаємо знак похідної плюс. Якщо взяти квадрат, знищить мінус, і тут також буде плюс. Про що це говорить? Це говорить ось про що, що функція на цьому проміжку зростає, на цьому проміжку функція зростає, а значить точка ікс нуль не є не точкою максимуму, не точкою мінімуму, бо не відбулася зміна знаку похідної. Значить, точка ікс нуль так і залишилась тільки критичною точкою. А що ж сказати про точки екстремуму? А їх немає. До наступної зустрічі. Чекайте нас на каналі learnayzer. З вами був Вячеслав Ярмак. На все добре!